Третій день на знімальному майданчику completed. Ранок почали з саундстейджу, де встигли побачити кілька сцен. До речі, впізнали це місце? Саме тут відбувалася остання вечеря Ісуса з учнями. Атмосфера мурахи по шкірі. Далі відкритий сет. Підглядаємо за зйомками і бачимо чергу з понад шістьох сотень статистів цього сезону. І тут сюрприз! До нас підходять актори, котрі грають Варнаву, Вероніку та Йоанну, Алок Мета, Жалей Восу та Емі Бейлі. А потім зустрічі з Далласом Дженкінсом, творцем і режисером серіалу. Наступним, щоб відчути vibe, наповну ми приміряли костюми першого століття і вийшли на зйомку контенту. Повірте, ці металеві прикраси реально важкі. А ще плюс тридцять п'ять Цельсіїв на сонці о, випробування, яке запам'ятається. Цей день ще раз довів, наскільки велика і глибока місія цього проекту. Ми вже повертаємось додому, але історії лише починаються. Слідкуйте за нами. Далі буде.